Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча п'ятдесят вісім за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання, не будуючи графіка функції, з'ясуйте, чи належить йому точка. Все легенько, правда? Так, перше. Отже, у нас є функція y дорівнює мінус три ікс плюс сім. І у нас є перша точка, тобто А, так, з координатою один, мінус чотири. Не забуваємо, що наші координати відповідають x, y, так? Наше завдання підставити у нашу функцію наші координати, і якщо у нас ліва частина дорівнює правій, то тоді належить, якщо не дорівнює, то не належить. Давайте спробуємо. Замість y ставимо мінус чотири. Мінус чотири дорівнює мінус три помножити на один замість х і плюс сім. Так, давайте рахувати. Мінус чотири. Так, мінус три помножити на один це буде мінус три, сім мінус три це буде чотири. Отже, не дорівнює, мінус чотири ніяк не може дорівнювати чотири, отже, не проходить. Так, ну, тут так з'ясуючи, не належить тоді правильно. Не належить. Не належить. Добре. Друга. Так, функція y дорівнює мінус три ікс плюс сім, точка B з координатами нуль і сім. Отже, пам'ятаємо, x, y відповідає, так, підставляємо значення. Замість y підставляємо сім, дорівнює мінус три помножити на нуль плюс сім. Отже, мінус три помножити на нуль буде нуль, отже, у нас сім дорівнює сім. В цьому випадку належить. Належить. Далі, третє. Записуємо нашу функцію y дорівнює мінус три ікс плюс сім і точка С з координатами мінус один, десять. Так, записувати вже не буду, x, y, саме розуміємо, де x, де y. Так, замість y пишемо десять, дорівнює мінус три помножити на мінус один замість х, так, плюс сім. Прекрасно, отже, буде десять дорівнює десять. Чому? Тому що мінус на мінус дає плюс. Тобто три помножити на один буде три, і три плюс сім буде десять. Тобто належить. Належить. І останнє четверте. У нас функція y дорівнює мінус три ікс плюс сім і точка D з координатами десять і мінус тридцять сім.
Підставляємо значення. Отже, у нас буде мінус тридцять сім дорівнює мінус три помножити на десять, так, і плюс сім. Давайте рахувати. Мінус тридцять сім дорівнює. Це буде мінус тридцять і плюс сім. Не додаємо, віднімаємо, тому що два числа з різними знаками. Від більшого віднімаємо менше, ставимо знак більшого. Тобто це буде мінус, але тридцять мінус сім це буде двадцять три. Тобто не дорівнює. Отже, не належить. Не належить. Все. Це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки. До нових зустрічей. До побачення.